Сьома сорок п'ять ранку біля Луцького ЦНАПу на дворі черга з охочих виготовити і отримати паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки або закордонний паспорт.
За паспортом українським. Просрочився.
Малі паспорта робити, подати документи.
Лучанин Юрій розповів, що чергу біля Луцького ЦНАПу люди займають з п'ятої та шостої ранку, аби першими потрапити на прийом.
Тут десь пів, пів шостого був. Я вже трошки пізніше, пізно виходив, вже прийшли десь, був, вже був десь двадцятий.
Без десяти шість ми вже тут були. Я знав, що тут багато людей, тому не були здивовані тоді, коли все більше, більше, більше людей підходило. Я знав, що тут велика черга, тому й так були рано.
Іван Нарадчук з донькою Софією та її батьком прийшла виготовити ай ді-картку дитині. Їй виповнилося чотирнадцять. Жінка каже, не знала, що з двадцять шостого липня у Луцькому ЦНАПі на оформлення українських та закордонних паспортів першочергово обслуговують саме жителів Луцької тергромади.
Дуже здивовані тим, що приймають лише представників Луцької громади, так як ми, наприклад, проживаємо в Торчині, ми не маємо змоги там зробити цю ай ді-картку. Прийшли, зайняли чергу від самого ранку і от простояли, і буквально нам сказали сьогодні, що від сьогодні такі зміни.
З шостої ранку зайняв чергу, простояв, дочекалися до входу і нам повідомляють, що хто не з Луцької громади, той не отримує послуг. Я проживаю в Луцькій громаді. Сказали: добре, ставайте. Коли почала виясняти, що моя дитина живе з дружиною в Торчині, то, оказується, я не можу отримати цю послугу. Якщо я проживаю в Луцькій громаді, плачу податки в Луцькій громаді, то чому моя дитина не має права отримати?
З квітня, коли відновився прийом документів на виготовлення українських та закордонних паспортів, у Луцькому ЦНАПі спостерігають ажіотаж на ці дві послуги, розповідає директорка Лариса Карп'як. За її словами, щодня тут більше тисячі відвідувачів, з яких приблизно двісті звертаються якраз за оформленням та отриманням внутрішніх документів та для виїзду за кордон. Через велику кількість охочих вирішили надати пріоритет в обслуговуванні саме жителям Луцької громади, каже Лариса Карп'як. Мешканців інших громад направляють у Державну міграційну службу.
Це просто вимога часу. Все-таки маємо надавати перевагу лучанам, мешканцям Луцької територіальної громади, за кошти яких було придбано вісім станцій робочих. Це якраз було за кошти платників податків Луцької територіальної громади. Якщо лишаються талони і або вільні хвилини на обслуговування, ми приймаємо всіх. Це тимчасове явище. Так, як тільки спаде ажіотаж, ми відновимо надання послуг всіх.
Лариса Карп'як каже, з початку відновлення роботи у Луцькому ЦНАПі прийняли документи на оформлення двох тисяч ай ді-карток та шести тисяч закордонних паспортів. Луцький ЦНАП працює з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої без обідньої перерви. У п'ятницю прийом до п'ятнадцятої години. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.